Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Пастор сьогодні нам показав неймовірну історію про царя Навуходоносора, який в своєму житті мав все, мав владу і все возвищав себе, все казав, що це все я, я забував, звідки все це прийшло, що це все прийшло по волі Божій від Бога. І навіть не згадував про Господа і не благословляв Бога за все це. Але коли снилися йому віщі сни, він закликав пророка, який сказав, що цей сон означає, що ти будеш сім років як звір, і, і ти не будеш розуміти, що ти робиш. І так і сталося. Але пройшли сім років, і Бог <laughs> далі вернув йому розум, вернув йому життя, бо тому що Навуходоносор підніс очі до неба і сказав: благословенний Бог. Йому вернулося все те, що він мав. Бог не забрав від нього все те царство. І Навуходоносор проповідував. На сьогоднішній день я теж маю розуміти, на чиїй я стороні, на стороні зла чи на стороні добра, чи є в моєму житті Бог для того, щоб бути благословенним.